Привіт, друзі! Щиро дякую, що зазирнули на наш канал Лісові гостинці, і сьогодні готую товстолобик. Рибку я попередньо почистила, звичайно, та відділила від неї хребет. Ретельно забираю ще чорну плівочку, щоб не гірчила. І тепер хочу порізати свою рибку на більш менші шматочки. Велика кістка залишилася, але вона легко вибирається у вже готовій рибці. І ось так розрізаю десь близько 3 см шматочки такі. Рецепт приготування буде зовсім незвичний, і усі інгредієнти необхідні я залишу в описі під відео, які буду використовувати. Рибку порізала на шматочки і все перекладаю у мисочку, в якій буду маринувати. Ну, ось такі шматочки вийшли, все готово, і заливаю молоком. Так, друзі, молоком. Можете не хвилюватись, так готую вже не вперше. Мариную рибку в молочці десь близько годинки, вона буде м'якенька, ніжна і зовсім інший смак у рибки тоді. Це дуже такий старенький метод приготування річкової риби. Ось так залила, поправляю, щоб в молочці промаринувалося все гарненько. І десь близько годинки, хвилин 40, годинку відставляю, щоб рибка гарненько промаринувалась, а сама займуся цибулькою тим часом. Такою технологією приготування товстолоб матиме зовсім інший смак, ніж просто його посмажити. Розігріла сковорідку і викладаю на неї шматок домашнього смальцю, на якому буду смажити цибульку, яку попередньо вже нарізала такими напівкільцями, щоб не займати ваш час. Цибульки багато, у мене тут дві гарненькі такі цибулинки, але повірте, їх не буде забагато. І обсмажити її потрібно до золотистості. Повертаюся до рибки, злила молочко і тепер буду маринувати її далі. Взяла для цього сіль і перчик, змішую між собою і буду солити, перчити свою рибку. Гарненько її перемішаю з усіх сторін, щоб вона просолилась, проперчилась. Ось так рівномірно наношу свої спеції. Ви соліть собі за смаком.
І додаю виноградний оцет. У мене тут 4-5 столових ложок. Ну, з чим замінити вже в цій страві саме виноградний оцет, я й не знаю. От спробуйте саме з ним. Маринувати в виноградному оцті буду ще хвилин 10-15 і далі буду обсмажувати вже рибку. Паралельно слідкую за цибулькою, щоб вона не пригоріла. Ще її трішки ось так підсмажую. Але сильно засмажувати не буду, так, до м'якості, щоб потім з рибкою відчувався смак цибульки ще. Далі беру тарілку, в яку буду викладати рибку, і роблю на ній таку цибулеву подушку для товстолоба. Частину цибульки викладаю на дно тарілочки, рівномірно її розподіляю, а частину викладу поки на окрему тарілочку. Тепер буду обсмажувати рибку. На сковорідку знову смалець, розтоплюю його і беру кукурудзяне борошно. Як на мене, з кукурудзяним смачніше, ніж звичайним борошном. Сіль і перець, що залишилися від маринування рибки, додаю у борошно і гарненько все перемішую. Далі все так, як ви зазвичай смажите рибку. Занурюю шматочки товстолоба у борошно, обсипаю гарненько, потім струшую зайве і на сковорідку. Ну і так буду обсмажувати вже всю свою рибку. Поки вона буде смажитись, паралельно готую картопельку до рибки, ну і салатик, звичайно. І обсмажую з обох сторін свій товстолобик до золотистості. Рибка обсмажилась, викладаю її поверх цибульки. Зверху знову положу цибульку і знову рибку.
Ось так перекладаю ніби слоями, щоб цибулька просочила всю рибку. І буде дуже-дуже смачно. Звичайно, можна просто пожарити товстолоб, зануривши його у борошно, так як ми робимо зазвичай, але інколи хочеться чогось і незвичного, і не завжди є можливість купувати якийсь дорогий сорт рибки. І ось так, повірте, має місце бути також такий рецептик смачний. Ось так закладаю зверху ще цибулькою, і в загальному вже все готово. Страва моя готова, рибка м'якенька, ароматна, дуже з цікавим смаком. Ну і подавати буду, звичайно, з картопелькою на гарнір і з салатиком з капусти. Дуже сподіваюсь, друзі, що була вам корисною, цікавою. Пробуйте, експериментуйте. Міцного вам усім здоров'я, вашим родинам і до зустрічі!